Привіт, ви на каналі Cookie Dogs, і сьогодні ми з собачками переїжджали. Я знімала відос, но в мене було мало відсотків. От я тільки що зараз підзарядила, недавно взяла і захотіла відос зняти там. Цей відос був аж на 20 минут, і він удалився сам по собі. Просто удалився. Кстати, цей стелаж я вже взяла. Я ще закажу там коврики, гірлянду оту, як то що відео про домик, який я показувала. Я вам там казала, що я шалаш куплю і коврик, і гірлянду. Мабуть, я ще куплю корзинку для іграшок, тому що в стелаж вони не поміщаються. А в стелаж буду всякі лакомства, корма, а тут тільки корм. От бачите, що вони в таких шлейках. Щенятам я якраз ще щось закажу, всяку одяг. Дуже інтересно і смішно там, і гарно. Но я взяла мало речей. Я ще буду їхати туди і там ще багато буде речей. Ще дуже багато будуть речей. Да. Оно, кстати, дивіться, яка у Емі ж така штучка, хоча вона давно, но ну ви, звісно ж, бачите її перший раз. Вон їй іде. У них я спеціально їй наділа такі штуки. Дві. Вони дуже красиві, кстати, такі. Я взяла ще пелюшки, вони дуже потрібні. Рекомендую, кстати, такі. Вон вони так виглядають. Їх тут 20 штук. Одноразові 300 гривень стоять. Це в магазині Animals або можна заказати просто. Ще там шампунчики всякі різні. Ну і я буду знімати розпаковки всякі різні. Ну а зараз собачки просто будуть там гуляти. Ви бачите? Ви бачите? Теді заліз в кормушку. Теді! Виліз з кормушки. М. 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 Так, ну що ви такі капризничаєте? М. Стоп, а де? А де Теді? Де? А. Ну вы перевертежи, конечно. Зой, можешь их, пожалуйста, купить вольер? Да, конечно, закажу я й по магазину Cookie Dogs вийшов новий. Я покажу всякі там речі, які від мого производства.
Кстати, я вже придумала, що Дейзі і гномик будуть тут спати. Кстати, така кофточка є і у Еммі, я їй купила таку ж саму. І тепер у них однакові кофточки. I'm a dog. А це у нас, ну, ви вже знаєте, що це гномик, і у нього такий костюмчик, шубка. І я хотіла там пару фактів розказати про собачок, щоб хоч захотіла, щоб відео трохи затягнулось. Десь на хоча б 5 хвилин нехай побудеть відос, або, ну, я не знаю, як воно буде. І, кстати, я зробила на днях twisted версію. Вау, дивіться, яка вона стала. От така от. Вон, вона не хоче, щоб їй показували, що аж отак лапа. Ну, ви її поняли. Ой. І да, воно прийде через Нову пошту. І я закажу коробочка, яка буде до 5 кілограмів. Не ота, що у мене була в прошлому доміку, а друга, трохи більша коробочка. Дуже класна. І я ще буду, і я, звісно ж, зроблю розпаковки і буду тут тепер виходить відео, як я буду їхати за всякими речами до цього дома. Я, мабуть, буду брати чи Дейзі, чи гнома. То що, або Макса, не знаю. Но я щось придумаю. Кстати, я ще взяла тільки одну кормушку. То що, якщо я візьму аж 4, вони не помістяться, буде тісно собачкам всякі ходить і мало місця буде. Багато місця буде займати і мало буде місця. А так я взяла так собі мало. Я ще куплю нові такі мисочки. Бо це типа Максина, а це Емміна для натуралки. Тут даже написано Original. Від Original. Я ще взяла такий от рюкзак. Рюкзачок з котом і з такими лямками. Це для цього. Я ще, мабуть, закажу там всякі ці. Я багато чого закажу. Я багато чого. Дуже багато чого закажу. І, кстати, собачки побачили це вікно не сразу. Не сразу просто. А воно то дуже хорошо видно. Так, тут, ну, дуже, дуже класно. Дуже класний домик. Тут тепер будуть відоси, як я казала уже. І цей, я, мабуть, І дуже багато чого буде новенького. Якщо будуть новини, я зразу вам повідомлю. І я здержала обіцянку, що буде четвер, 27 лютого, буде вийти він. Буде відос. І вийшов. Вийшов відос. Я ще, мабуть, зроблю відос цей. Я не знаю, чи відос будуть через день, чи просто через 2 дня, чи кожен день. Я ще придумаю графік. Або просто по-любому, як получиться, тоді зніму. Як буде тоді настрій, то я зроблю. Кстати, привет! У нас тут багато чого есть. Вон Макс гуляє із щенятами. Тут ще так багато чого. Гномик не надо на краю. А. Та, і. А! Ой! Есть! Эми, Эми, стой, стой! А! Стой! Кстати, мы будем снимать. Ой, так неудобно. Мы будем снимать тут тепер, наприклад, 24 часа, 24 години на другому етажі. Це і да, це буде, мабуть, або 24 години в тому доміку. Я чи його вже, мабуть, скоро куплять. Другі догблогери із своїми собаками. Ну, я думаю, для них цей домик чи понравиться, чи ні. Думаю, цей дом тільки на одну собаку. Того, що на багатьох ні-ні-ні. Да, Дезі говорить правду. А! Ти хто? Привіт. Ну ладно. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайк. Всім пока!